Так, я не можу зараз говорити про кадровий склад, бо поки не підписано розпорядження, то можуть ще бути зміни, але там є представники і ДФС, і Національної поліції, і СБУ, яке, якщо ви пригадуєте, представник служби казав, що немає повноважень. А потім прийшов лист за підписом керівника управління, якому була подана кандидатура для включення в робочу групу. Тобто люди потрохи це втручаються в ці речі. Хотілося б, звичайно, швидше, але маємо потроху. От. Ну і звичайно, що коли ми відпрацюємо механізм, то це буде робота вже не в кабінеті, це буде робота там, де здійснюються незаконні операції стосовно купівлі-продажу іноземної валюти. Тому допомога однозначно, координація зі сторони обласної державної адміністрації однозначно. Ну і ті посадові особи, які будуть приймати участь і працювати в цій робочій групі, однозначно повинні запропонувати механізм, а не просто прийти подивитися і почитати вивіску. Якщо чогось не можемо, то пишемо в Київ, щоб нам дали можливості це робити у спосіб внесення змін до законодавства. Дякую.
Роман Степанович, а ми можемо?